Чому потрібно розпустити всі силові структури? Бо вони неефективні. Нам не потрібні силові структури Республіки Україна, суди, армія, поліція, СБУ, МВС, Міноборони, ЗСУ нам не потрібні, як і Офіс Генерального прокурора та Генеральна прокуратура в минулому. Нині Офіс прокурора та просто прокуратура областей нам не потрібні. Це дармоїди, які висасують гроші з платників податків. Корупцією, тиском, кримінальними справами, знущанням над людьми. Тому нам не потрібні українські суди, нам не потрібні ЗСУ, нам не потрібна Міноборони. Тому що пропонують праві? Ліквідувати всі силові органи, ліквідувати суди, ліквідувати поліцію, ліквідувати Міністерство внутрішніх справ України, ДБР і всі слідчі органи. Законом всіх ліквідувати, розпустити, крапка. Друге, що пропонують українські націоналісти, тобто я. Я пропоную створення української націоналістичної армії під своїм керівництвом. Задля очищення України від корупціонерів і мародерів. Очищення корупціонерів і мародерів на Печерських пагорбах. Саме Українська націоналістична армія під моїм керівництвом зможе очистити Україну від корупціонерів, крадіїв, несунів з Міністерства оборони. Також, чому краще Українська націоналістична армія на добровольчій основі, на контракті, щоб припинити той безлад, який творить ТЦК ЗСУ. Саме так, щоб припинити порушення прав людини, відкрити кордони України, зняти будь-які обмеження на права і свободи людини та громадянина. Ось для чого потрібна Українська націоналістична армія під моїм керівництвом, головного ідеолога українського радикального націоналізму, яка замінить собою суди, прокуратуру, армію, поліцію, замінить також слідчі органи. Чому це так важливо? Створення української націоналістичної армії під моїм керівництвом. Тому що це краще, ніж донатити на ЗСУ дармоїдів.
Також краще, ніж донатити негідникам, як Притулі чи Стерненко, які наживаються лише на вас. Вони не укріплюють українську обороноздатність. Також дуже важливо, чому така армія повинна бути створена. Вона повинна бути створена на підставі закону. Саме так. Нинішні силові структури не створені законом. Вони про це знають, як і суди, а потрібно створити українську націоналістичну армію на підставі закону, яка замінить собою всі силові органи, а також суди. Армія Україні не потрібна, Збройні сили України та інші силові структури. Їх потрібно розпустити. Також що зробити? Позбавити їх пенсії та виплат чи компенсацій. Чому? Тому що те, що вони робили з українцями, недопустимо. Саме так. І тому потрібно їх позбавити пенсії, виплат за вислугу років, взагалі жодних компенсацій. Крапка. Саме так вважають українські радикальні націоналісти, як я. Нам не потрібен генштаб, нам не потрібні недогенерали, недоофіцери, які ні на що не здатні. Потрібно повністю скасувати мобілізацію, мобілізаційну підготовку, повністю розпустити всі силові структури республіки. І щоб їх замінила українська націоналістична армія під керівництвом головного ідеолога українського радикального націоналізму, тобто мене. І тоді будуть великі зміни позитивні на фронті. Ми мобілізуємо всю країну. Саме так. А саме за методом УПА, а також за методом Маннергейма. Був колись президент Фінляндії, хто не знає. Почитайте про метод Маннергейма у війні з СРСР. Фінсько-радянська війна. Метод Маннергейма потрібно застосувати в Україні, але більш якісно, ліквідувавши нинішню армію, силові структури та суди, які нам не потрібні, які судді, не за що патріотів, які переслідують військових. Всіх дармоїдів звільнити негайно, позбавити їх будь-яких виплат Компенсацій, крапка, і пенсій. Нікому нічого. Всіх дармоїдів від ЗСУ, СБУ, МВС, ДБР та інших слідчих органів звільнити без відповідного фінансового забезпечення потім чи будь-яких компенсацій. Крапка. І прийняти закон про люстрацію, що вони ніколи більше не зможуть керувати Україною. Ніколи. Ці дармоїди не мають морального права керувати Україною. Крапка. Вони дармоїди. Вони націоналістам та патріотам України не потрібні. Нам потрібна своя націоналістична армія, свої суди, націоналістичний трибунал мого імені, відповідно до закону України, який прийме Верховна Рада України. Крапка. Ось чого так бояться Збройні сили та інші спецслужби моїх пропозицій. Чому вони так бояться? Тому що праві за декілька тижнів можуть навести лад на фронті, у внутрішній і зовнішній політиці України негайно. Але нам це не дають. Коли нам кажуть, чому ми не в армії, ми кажемо, ми не хочемо бути в радянських окупаційних структурах УРСР України. Нам потрібна своя структура відповідно до закону, який прийме Верховна Рада України негайно. Вона повинна прийняти це негайно на нашу вимогу людей. Хто буде казати з ЗСУшників, що вони не отримали компенсацій стосовно їхніх командирів? Питання до ваших командирів. Крапка. Це не наше питання. Крапка. Це ваші проблеми. Ви туди йшли добровільно. Ви знали, що не існує ваших частин. Ви знали, що ЗСУ також не існує розпорядчим актом, як і ваших військових частин. Ви знали, що ТЦК теж не існує розпорядчим актом. Ви знали, що Міноборони не існує розпорядчим актом. Ви також знали, що Кабінет міністрів не створений розпорядчим актом. Його нема. Крапка. Тому дуже важливо Щоб силові структури і правоохоронні органи України, республіки повинні були розпущені, але вони не будуть розпущені. Ці дармоїди далі будуть красти, принижувати українців з ЗСУ, катувати їх, як ті мародери красти, саджати за інакомислення у СІЗО на 10 років за невиконання наказу тупого командира. Саме так. Відповідно до закону 8721. Тому ЗСУ повинна негайно бути відкликана з бойових дій, розпущено та люстровано всі силові структури. Всі, хто був колись в силових структурах України, республіки. І зараз є судді, прокурори, повинні бути негайно люстровані. Їх будуть люструвати українські націоналісти. Але Зеленський нам це не дає. І його шайка проходимців. Вони не за Україну, вони за те, щоб вмирали українці. Вони за те, щоб порушували ваші права, щоб вас викрадали, тримали в ТЦК та СП тижнями, не давали піти в туалет чи поїсти. Вони вас там б'ють, мордують і порушують ваші права. Щоб цього не було, потрібно їх всіх розпустити назавжди, без жодних компенсацій їм, без жодних їм зарплат, без жодних їм пенсій цим дармоїдам, в погонах і не в погонах. Люструвати їх назавжди з забороною керувати Україною ніколи. Тому підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Дуже, дуже, яка не подобається українському уряду, українській владі, тому що вона не українська. Вона належить міжнародним корпораціям. Якщо ви не в курсі, то нагадую, що українська влада підкорюється міжнародним корпораціям, то не в курсі. А вибори президента не мають значення, як і вибори влади. Тому дуже важливо підтримати мене не тільки фінансово донатами, але і поширювати мою ідею в Україні про створення української націоналістичної армії під моїм керівництвом, яка замінить суди, всі силові органи і почне новий етап відродження України. Але їм це не треба. Разом переможемо. Ця ідея все одно переможе. І переможе Російську Федерацію.
Бійців ЗСУ розпустити. Крапка. Цих дармоїдів відправити додому. Негайно. Стосовно компенсацій, жодних компенсацій. Крапка. Замість компенсацій люстрація. Забороною. Ніколи до органів влади підходити. Тому ті, хто кажуть, що я не пропоную альтернативи, коли кажу, що потрібно розпустити всі силові органи влади, це неправда. Я давно пропоную це створення української націоналістичної армії під моїм керівництвом. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Допомога консультація в ТЦК та СП про цю тему коштує від 500 до 1000 гривень в залежності від складності питання. Також повернення людини з фронту коштує 2000 гривень. Саме так. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Детальніше в описі до цього відео. Зрозумійте лише одне, шановні українці. Якщо не фінансувати таких, як я, майбутнього у вас не буде. Я єдина надія на ваше майбутнє. Тому зроби донат, як це вже роблять кожного місяця більше ніж 200 донаторів. Також підпишись обов'язково на цей канал. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до двох і більше мільйонів. Разом ми сила, шановні українці. Тут кажуть правду, про яку не кажуть юристи, адвокати, судді чи прокурор або слідчі. Я кажу правду, якою вона є насправді, про що не кажуть правозахисники чи юристи та адвокати. Тому обов'язково підпишись на цей канал. Також я консультую з будь-яких норм права. Якщо вам потрібен витяг по коду ЄРДПО, можете замовити у мене. Вам це потрібно, щоб знати про своїх контрагентів по бізнесу. Замовляй в мене витяг також. Обов'язково, тобі це треба.
Я консультую з будь-яких норм права: цивільне, господарське, податкове, кримінальне та інші, сімейне, житлове та будь-які інші норми права. Звертайся, тобі це треба вже зараз. Юридична консультація з кримінальних справ кримінального процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба. Також консультація з ведення бізнесу, реєстрації транспортних засобів коштує 700 гривень. Звертайся, тобі це треба. Саме так. Консультація, як вести бізнес в статусі людини, а також їздити в транспорті власному в статусі людини, коштує 1000 гривень за консультацію. Як зробити юридично грамотно та правильно. Це, в принципі, не реєструючись в МРЕВ. Бо багато юристів кажуть, що потрібно. Як це зробити правильно в статусі людини, щоб ніде не реєструватись, і робити бізнес, я вам розкажу в юридичній консультації за 1000 гривень. Вам це треба.